Питання було в тому, чому так довго не била Україна, бо треба було створити обставини для країн, які були залежні від цих. Так?
Навіть ще міцнішою. І, Володимир, є ще друге питання, вже з іншої зовнішньої теми, але тим не менше. Події останніх днів це удар України, українських безпілотників, а можливо і ракет, я вже не знаю, по Новоросійську і по ряду російських НПЗ. Фактично, у Кремлі це називають тероризмом, а насправді що це означає для них? І чи це є той шлях, який веде до завершення війни реально?
Ну, це, <laughs> я б сказав, це фізичні санкції, що називається. Тобто, тільки Україна раніше утримувалась від активних атак по нафтоекспортній інфраструктурі, хоча ну, з весни цього року такі удари відбувалися вже більш серйозно, активно. Але ну, коли з'явилися американські санкції проти Роснефті і Лукойла, це фактично розв'язало Україні руки остаточно. Через Новоросійськ перевалюється, по-моєму, 20% танкерної нафти російської.
Значна частина, в всякому разі.
Так, там перевалюється ще і казахстанська.
Ну, Казахстан, там окремо вона йде, наскільки я розумію.
Так, там є ну, трубопровідна система. По-моєму, КТР, це Каспійська трубопровідна система, і вона жене нафту в Казахстані.
Ну так.
Видобуток поділений між кількома дуже серйозними гравцями, Китаєм. До половини видобутку в Казахстані зайняв Китай, і десь 25% нафтовидобутку – це американські компанії.
Так.
Через що Казахстан отримав можливість будувати трубопровідну систему на Азербайджан через Каспій. І, по суті, Росія перестає, ну, згодом перестане бути транзитером. Справа в тому, що Казахстан, в свою чергу, є транзитером для російського транзиту.
Через Казахстан автомобільним транспортом перевалюється чи не 60% всієї продукції Китаю вважає.
Ну, але Бог з ним вже, з Казахстаном тоді. Дивися, тут є таке в мене питання виникло. Справа в тому, що <clears throat> ми маємо дві частини війни: сухопутну війну на суші і морську війну на морі, де Україна мала на початку ну, фактично ніякі позиції не мала, але зараз Росія виявилася вразливою на морі, тобто ще було завалено російський крейсер «Москва», і ось тепер ми завалили порт Новоросійськ, що взагалі виглядає фантастично. А чому, на твою думку, Росія виявилася вразливою саме на морі?
Справа в тому, що, ну, скажімо, нафтоекспортна інфраструктура, вона взагалі дуже коротка. І мені здається, що в Росії вирішили, що в разі атак на нафтовий експорт Росія зможе пропагандувати, створити з України певний жупел, пугало таке, опудало, яким будуть лякати світ, і тоді їм вдасться розвернути проти України, ну, дуже серйозну критичну медійну кампанію. Але, як показав час, після таких немилосердних атак по Україні, не бити по нафтовій інфраструктурі це було б, ну, дурістю. Бо б'ється туди, де вразливе місце. Раз Путін б'є по цивільній інфраструктурі українській, то нагадаю, що експорт нафти – це фінанси на війну. Тому це законна ціль для України. І мені здається, що зараз, ну, українська дипломатія проробила певну роботу, і ну, країни світу підтримали тезу про те, що це законна ціль, тому що нафтові гроші йдуть на фінансування війни в Росії. Тож, по суті, мабуть, питання було в тому, чому так довго не била Україна, бо треба було створити обставини для країн, які були залежні від цих постачальників, знайти альтернативні джерела постачання нафти. Фактично, Дональд проробив колосальну роботу по знаходженню резервів нафтових, які будуть швидко російську нафту в Індії, в Китаї, ну і на інших ринках. І от ми бачимо, що нарешті європейські країни відмовились від російської сирої нафти, від скрапленого газу, ну і вже навіть від трубопровідного газу. Тобто все-таки російська нафта, ну, вуглеводні російські повністю витісняються з Європи. Ще лишається там Угорщина, Словаччина на деякий час, але навіть Сербія зараз проходить дуже складний етап, бо нафтопереробний комбінат в місті Ніс у Сербії належав. І зараз сербська влада шукає варіанти, як цього із ну, залежно від Роснефті. По-моєму, там буде націоналізація підприємства. Тобто виглядає так, що Сербія тихо рве остаточно стосунки з Росією. Нагадаю, що Сербія продає європейським країнам боєприпаси свого виробництва, а боєприпаси опиняються в Україні.
Дивіться, а чи не потягне оце ефект доміно, тобто далі буде падати вся російський нафтоекспорт, ну, енергоекспорт по черзі, там, крім Новоросійська, ну, якщо вдасться його так надовго зупинити.
Ну, тут, я б сказав, що питання з українського боку в тому, як пришвидшити взагалі паралізацію інфраструктури нафти. Бо доки у Путіна буде відчуття того, що він ще цю нафту зможе продавати кудись, доти і ну, війна буде максимально розтягувати. Мені здається, що ну, Туреччина не ризикує включатися в обмеження транзитування, хоча могла б з екологічних причин транзитування російської нафти. Бо Туреччина хоче, Туреччина, до речі, сама активно російську нафту купує, навіть зараз. Але Туреччина в такій, ну, дивній ситуації, бо все-таки Ердоган в важливих речах допомагає Україні, тому я думаю, що він вважає, що він таким чином ну, Путіна тримає в полі довіри якоїсь. Адже, по суті, європейські лідери з Путіним розмовляють, а цих курдуплів двох словацького і угорського, ну, за серйозні політичні фігури в Європі ніхто не вважає. Тому, ну, от мені здається, що якраз питання взагалі нафтоекспорту – це питання завершення війни.
Фактично так. Фактично це є оце яйце чахлика невмирущого, яке заховано в новоросійську десь там на березі.
Ну, Фаберже, коротше.
Фаберже. Зрозуміло, Володя, я тобі дякую за це інтерв'ю. Ще раз нагадую, що моїм співрозмовником був Володимир Цибулько, політолог. Мене звати Олександр Сирцов. Не забудьте підписатися на мій канал і на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І все буде Україна. Дякую.
Дякую.